Доброго дня, шановні глядачі! Хочу показати вам химерку, вирощену з квітконоса ер ес Призрак. От я її виростила з квітконоса, вона мені дуже подобається. В цієї химери дуже величезні квіти красиві, і кожна квіточка химерна. От такі квіточки в нас є, дуже гарні. Хочу показати, як ми будемо садити квітконоси. Отак, ми обрізаємо квітконос отак, сантиметр лишаємо тут. І тут обрізаємо десь так на сантиметр. Сантиметр півтора. Беремо, садимо в такі стаканчики, даємо осмокот. Осмокот – це є підживка, яка виділяє поживні речовини протягом півроку при кожному поливі. Мені ця підживка дуже подобається. Всі рослини свої ми садимо на осмокот. Стандарт. Так. Отакий стаканчик. Доливаємо трошки водички. Опа. Робимо в стаканчику дирочки. Раз, два, три. Так, три дирочки. І садимо нашу химерку. Отак, бачите? От. Кому цікаво, так можна вирощувати будь-яку химерку. Два і три. Опа. Так. І маємо поставити оцей стаканчик в тепличку. Щоб воно прийнялося, нам потрібно тримати їх в тепличці. Так. Все, отак ми посадили. Все, дякую за увагу і до побачення.